Ласкаво просимо до священного лісу. Це місце древнє і могутнє, і воно справжнє. Воно існує у просторі лише на подих далі від звичної реальності. Коли ти дозволяєш собі уповільнитись і глибоко вдихнути, можеш вступити у цей містичний вимір. У цій подорожі лісом тебе поведе саме та енергія, яка потрібна зараз у твоєму житті. Сьогоднішня медитація веде тебе до духа-охоронця світильника. Щоб розпочати цю практику, дозволь собі розслабитись. Ось так. Добре. Ти усвідомлюєш свій вдих і видих. Відчуваєш своє тіло таким, яким воно є зараз. Ти нічого не повторюєш. Ти просто спостерігаєш за тим, що є правдою, що є тут, що є зараз. Душа любить правду. Коли ти входиш у свою істину, у свідоме перебування в цій миті, відчуваєш, як приємна хвиля розслаблення проходить крізь тебе. Твоє дихання поглиблюється, тіло м'яко розслабляється. Так, прекрасно, дуже, дуже розслаблено. І от ти уже у містичному лісі. Уяви це, відчуй, дозволь собі повірити.
Цей ліс лише за одну думку від тебе. Це чарівне місце сили. Та найглибша сила приходить у нічному світлі, під зорями і при містичному сяйві. Саме зараз ти стоїш тут, у цих священних деревах, у сяйві зірок і місяця. І саме в таку мить сила лісу найглибша. Ти стоїш, легенько погойдуючись біля величезного древнього дерева. Під ногами м'який мох, удалині священний гул соснового лісу. Ти відчуваєш, як затишно і безпечно тобі тут. Тебе огортає плащем захисту та комфорту. Дозволь цьому відчуттю наповнити тебе. Ти у безпеці. Ти під захистом. Ти помічаєш, як крізь дерева визирає величний олень. Його сила і грація огортають тебе. Він один із охоронців землі. І ти знаєш, він дарує тобі захист. Як і всі охоронці лісу. Вони завжди поруч з тобою. Ти чуєш шепіт. Ти в безпеці. Ти в безпеці. Ці слова наче народжуються з самої землі.
Вони лунають у тобі від дерев і відлунюють у самій душі. Ти в безпеці. Ти в безпеці. Охоронці лісу знову і знову шепочуть. Ти в безпеці. Тепер ти знаєш, тебе захищено, тебе люблять. Ти відчуваєш, як ніжна енергія огортає тебе люблячими нитками. Ти у коконі безпеки. Охоронці лісу мають для тебе послання. Зараз я помовчу. Послухай, відчуй глибину цих слів. Охоронці землі хочуть сказати: ти в безпеці, ти під захистом поля, тебе підтримують. Знай, тебе уже достатньо. Просто так, як є. Що б не сталося у минулому, тебе все одно безумовно достатньо.
Тебе глибоко люблять. Тебе безмежно цінують. Якби можна було б побачити себе очима духів, одразу стало б зрозуміло, наскільки глибоко тебе люблять. Досить перейматись зовнішніми силами. Не турбуйся про думки інших. Ти під захистом. Відчуй це у своєму власному енергетичному полі. Зараз час захищати свою енергію. І всі охоронці лісу тобі допомагають. Уяви це як образ. Ти відповідаєш за свій добробут. Уяви захисний щит навколо себе та навколо свого дому. Проводь час із тими, хто підносить тебе, а не виснажує. Знай, твоїм життям керують і його захищають вищі сили. Із цього місця ти можеш злетіти високо-високо. Зроби глибокий вдих, повернись до звичної свідомості і знай, дух містичного лісу благословляє тебе на всі дні твого життя. Так є, і так воно буде.